За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот сімдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять п'ять артилерійських систем росіян, дванадцять танків, двадцять дві бойових броньованих машин, шість ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, два засоби протиповітряної оборони ворога, одну крилату ракету та п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять третє жовтня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті дев'яносто чотири тисячі сімсот окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч дев'яносто три танків та дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч п'ятдесят сім артилерійських систем загарбників. На вісімсот двадцять п'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот п'ятдесят один засіб протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста двадцять літаків та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч триста сорок п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять шість крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!